Всем привет, ребята! С вами я, PvPppan. І погана новость. Я щось підцепив. Можете побачити у мене на скіну якісь замість обичних привичних голубих ліній. Якісь бордові чи красні. Ну, коротше, щось таке. Я пам'ятаю останнє, що я хавав малиною і вирубився. Так. Ну і саме погане, що воно щось прогресує. Щось покажу. Так, ну о, ось. Ось можна замітити, що воно щось прогресує. Ось лінії починаються. Хм, Ну, я буду спостерігати. І може це просто я заморозив. А ну-ка перевіримо. Ой, блін, нагота все буде. М. Так, нет. Все-таки це я чомусь заразився. Ну ладно, попробуємо щось зварити. Потім уже, а зараз я йду отдыхать. Всем пока.